У той час, коли було єврейське свято, Ісус прибув до Єрусалиму. А в Єрусалимі є овеча купіль, що зветься по-єврейському Витезда, і має п'ять притворів. У них лежала сила недужих, сліпих, кривих і сухих, які чекали, коли зрушиться вода. Бо ангел Господній сходив час від часу в купіль і зрушував воду, і хто перший по зрушенні води спускався у купіль, видужував, хоч би яка була його недуга. І був там один чоловік, що не здужав тридцять вісім років. Побачив Ісус, що він лежить, і, довідавшися, що він вже дуже довго не здужає, каже до нього: чи бажаєш видужати? Відповідає йому недужий: не маю нікого, пане, хто б мене спустив у купіль, коли зрушиться вода, бо коли я туди приходжу, інший передо мною сходить. Ісус мовить до нього: устань, візьми ложе твоє і ходи. І відразу видужав той чоловік, і взяв своє ложе і почав ходити, а був то день суботній. Юдеї ж кажуть тому, що видужав: та ж то субота, не личить тобі носити ложе. А той їм відповів: той, хто мене оздоровив, сказав мені: візьми твоє ложе і ходи. І спитали його: хто той, що сказав тобі, візьми твоє ложе і ходи? Але той, що видужав, не знав, хто він, бо Ісус зник у натовпі, що був, що був на тому місці. Потім Ісус знайшов його у храмі і мовив до нього: оце ти видужав, не грішиш більше, щоби що гірше тобі не сталось. І чоловік пішов і оповів юдеям, що то Ісус оздоровив його.
Слава Тебі, Господи.
Дорогі брати і дорогі сестри, Христос воскрес!
Як ми передивляємося інформацію, яку вже колись десь бачили, або як ми прочитуємо певний текст, котрий уже колись читали. Зазвичай ми просто переглядаємо, або якщо це текст, ми, ми прогортуємо, бо я вже це бачив, я вже це читав. І дуже велика небезпека, дорогі брати і сестри, коли ми так само будемо відноситися до сторінок Євангелія. Коли скажемо собі, ну я вже знаю, чим ця історія закінчиться. Коли бачимо в сьогоднішній історії про розслаблено просто одне чудо, коли цей чоловік, котрий лежав один раз, починає ходити. Ну і нам здається, що ми знаємо, в чому суть події, і, і йдемо далі, перегортуємо. Але тоді ризикуємо, дорогі брати і сестри, так для себе нічого і не взяти. Ризикуємо тоді взагалі проігнорувати те, для чого ця сторінка Євангелія була, була євангелистом занотована. Бо бачите, вже від самого початку дуже важливі деталі, котрі мають мати вплив на наше життя. Каже нам євангелист Іван, що було юдейське свято. Дуже цікава деталь, дорогі брати і сестри, бо євангелист Іван постійно каже, що це було свято юдеїв. І про яке би вже свято не говорилося у релігійному році, це вже було свято юдеїв, їхнє, людське, народне. Це не було вже свято Боже, задля Бога. І як часто, дорогі брати і сестри, справді, і, і ми до цього самі звикаємо, що літургійний рік стає для нас списком, таким собі перечнем свят, які стали просто традиційними. Це свято є, і, ну, і я його проживаю, але, але так просто по-нашому, по-людському. Як дуже часто люди, як ми кажемо, тримають свята лише в тому сенсі, що нічого не роблять. Святкують. Ну і сьогодні неділя розслабленого. Ми з вами, люди, дуже любимо розслаблятися. Любимо відпочивати собі. І дуже часто і наші свята, котрі є встановлені як знак Божої присутності, бо в кожному святі, в кожній неділі, особливо чергові неділі Воскресіння, вони, кожна із них має своє значення. І сьогодні Ісус Христос приходить до того немічного, розслабленого, котрий взагалі нічого не хоче.
І ось це дуже важливо для нас, що в часі Пасхи, третя неділя, якраз вона звернена до тієї людини, котра немічна. Немічна може і фізично, через хворобу. Але немічна також духовно через своє життя, через те, що вона своїм життям незадоволена або своїм життям знеохочена. І третя неділя, коли ми проживаємо час Воскресіння, вона, вона є для того, щоб кожен із нас собі пригадав ті моменти своєї розслабленості, немочі. Той час, коли я нічого не хочу або не хотів. Бо бачите, коли ми із вами ще все вітаємося, Христос воскрес, і відповідаємо воістину воскрес, то дуже важливо нам пам'ятати, що Він воскрес не задля того, щоб вознестися на небо і зникнути із цієї землі. Якраз навпаки, читаємо діяння апостольські в цей час постійно. І, зокрема, сьогоднішній, сьогоднішній уривок говорить нам про те, що Петро разом з ним інші апостоли впевнені, що Ісус Христос діє. Нікуди не зник. І якраз діє в таких ситуаціях, котрі найбільш безнадійні. Чуємо в уривку з діянь апостольських про чоловіка вісім років лежачого, Енея. Про жінку, котра помирає. Але апостол Петро впевнений, що в його молитві може її повернути до життя. Кажучи, що це Ісус його підняв, або Ісус її воскресив. Сьогодні маємо такі, такі читання, котрі звернені до найбільш безнадійних ситуацій, до людей, котрі в повному розпачі, котрі чисто по нашим людським міркам є абсолютною трагедією, бо як ми дивимося на людину, котра багато років лежить у немочі. Ну, ми думаємо, що тут уже нічого не зміниться. Як ми дивимося на смерть, як якусь певну остаточну крапку у житті людини. А Ісус Христос у сьогоднішній неділі запрошує нас вернутися до віри живої, до віри, котра би була постійно направлена на ту впевненість, що Ісус Христос, воскреснувши, що зробив? Він уже не прив'язаний до певного історичного часу. Він уже не просто жив дві тисячі років тому. Він уже не прив'язаний до конкретної території Палестини.
Але воскреснувши, стає абсолютно і якнайбільше близьким до кожного із нас. Бо це перше чудо, котре стається в сьогоднішньому євангельському уривку. Ісус Христос підходить сам до цього розслабленого, до чоловіка, котрий практично нічого в своєму житті не хоче. І Ісус Христос якраз це прочитує в його стані душі, бо перше питання: чи хочеш оздоровитися? Чи в тебе принаймні бажання лишилося? Бо часом є так, дорогі брати і сестри, що ми можемо своє життя пустити по течії. Може, не сильно чогось і хочемо. Особливо, коли приходять молоді люди до сповіді або на духовну розмову, розповідають про свої проблеми, то дуже часто вони потребують якраз цього провокативного питання, але цього питання, котре би трошки їх пробуджувало. А ти сам в житті що хочеш? Бо це зрозуміло, що життя нам приносить різного роду проблеми, обтяження. Але найгірше стається тоді, коли молода людина, розповідаючи всі свої проблеми, всі свої негаразди, кінець кінцем мовчить, коли йому задаш питання, а ти що хочеш? Бо коли молода людина стає розгублена у своєму житті і не знає, з якого краю починати, то це важко. Це справді ситуація розслабленого. Ситуація людини, котра ніяк не може зібратися, хоча у собі повна сил і енергії, і повна здоров'я. І тому Ісус Христос сьогодні задає це питання до кожного із нас. А ти сам у своєму житті ще не перестав взагалі хотіти чогось доброго? Бо ми одразу, коли думаємо про це запитання, ну, пригадаємо собі, що відповідає цей чоловік. Ну, я не маю нікого. Я би хотів змінити щось у своєму житті, але це означає, що я би хотів змінити інших, я би хотів, щоб змінилися ситуації мого життя, але не я сам. Так, я хотів, щоб життя було інакше, але та війна, котра продовжується. Я би хотів, щоб в моєму сімейному житті було інакше, але ну, ти не знаєш, яка моя дружина, який мій чоловік.
А вже багато років нічого не міняється, я не думаю, що може змінитися. Я просто звик із тим жити. І якраз такого роду відповідь є оцього розслабленого. Це якраз Ісус Христос постійно чує і від нас, дорогі брати і сестри. Не знаю, як ви, але я собі, роздумуючи над сьогоднішнім уривком, чітко міг усвідомити, як часто перед Богом я відповідаю так. Ну, я би хотів, щоб щось змінилося, але. І оці постійні але. Постійно якісь обставини, котрі мені не любляться. Я хотів би народитися не в тому часі історичному, в якому народився, не в тому місті, належати не до того народу, ну і так далі. І цих ситуацій, цих наших проекцій на життя, як би було, якби було не так, ну це, мабуть, безконечний перелік. І от дуже часто, дорогі брати і сестри, людина, і знову ж таки молоді люди, і це справді вражає, вміють дуже добре проаналізувати своє життя, розповісти все в деталях. Але коли вони мовчать на це питання, а ти сам чого хочеш, то оце найважче. Оце є той момент, котрий справді потребує зцілення Божого. Оце є той момент, котрий потребує Божого подиху. Щоб Ісус Христос через Святого Духа був присутній у житті тої людини, бо вона безнадійно дивиться на своє життя, маючи пару десятків років. І коли молода людина не знає, що хоче, то справді лише Бог може наново її просвітити. Коли вона собі думає, що її проблеми вже так придавили її життя. Це потребує того зцілення Божого. Бо тоді, коли ми вміємо розповісти про все, що нас обтяжує, дорогі брати і сестри, але забуваємо про самих себе, забуваємо про те, що треба хоча б захотіти на початку. Бо дивіться, коли ми молимося до кінця, що ми робимо? Молячися, людина наново вчиться бажати, хотіти. Сказати Богові не просто про свої проблеми, а про те, що би я хотів у цих проблемах. Господи, як я потребую вирішення і виходу із певних ситуацій. І людина, котра розучилася молитися, вона розучилася хотіти в своєму житті.
Вона розучилася виходити вихід із тих ситуацій, з яких, може, сама і багато років вийти не може. Людина розучилася примиритися із тими ситуаціями, які, може, змінити не може, але з молитвою змогла би змиритися з історією свого життя. Ось що дає нам молитва, дорогі брати і сестри. Вона повністю нас змінює, бо Ісус Христос не просто зцілює цю людину, але каже, мусиш сам носити своє ложе. Тобто, то, на чому ти лежиш, то, що тебе придавило, то, що тобі, здається, не дає, не дає тобі жити, ти і то маєш узяти у свої руки. Апостол Петро, піднімаючи Енея, каже, тепер сам собі застели ліжко. Ну і ми маємо таку приказку. Хто як постелить, так і буде спати. Така чисто, нам здається, народна мудрість, але в євангельському значенні вона означає, що ти можеш взяти історію свого життя у руки разом з Ісусом Христом. Тому, дорогі брати і сестри, сьогоднішня неділя може для нас лишатися неділею просто пророзслабленого, а може стати нас, для нас третьою неділею, в якій ми повіримо, що можемо дуже багато чого змінювати. І що живемо також у час змін. Що це не просто ситуація, яка придавлює нас, і диявол би хотів, щоб ми через сьогоднішні ситуації, обтяження особливо, вже більше нічого у своєму житті не хотіли. Але нехай для нас ця неділя стане неділею змін, змін Божих у нашому житті. Але коли наново Ісус Христос дає нам наше життя у наші руки, про це молимося, молячися про багато життів, про багато інших людей, також просимо цього животворного погляду на наше життя у нас самих. Христос воскрес!